Тут вулиці освітлюються ліхтарями на сонячних батареях. Місцеві волонтери, які допомагають ЗСУ, відомі на всю Україну. В сучасній амбулаторії послуги не гірші, ніж у приватних клініках. Про життя громади Вінницько-Хутірського округу звітує його староста Владислав Кривешко. Пріоритетом роботи лишається підтримка захисників та захисниць і підсилення фронту та волонтерів. Десант бджіл Поділля готує для солдатів сухі борщі, супи та перекуси. Відправляють їх на всі лінії фронту. Аби жінкам було працювати комфортніше, подарували їм морозильну камеру та осушувач для овочів, фруктів та м'яса. В щітках плетуть маскувальні сітки, а в Писарівці формують гуманітарні вантажі на передову.
У співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, в комунікації з іншими волонтерськими центрами, разом з нашими мешканцями та бізнесом, протягом року ми направили у прифронтові міста та безпосередньо на фронт близько 30 тонн гуманітарної допомоги. Від звичайного хлібу до бензопил та гуми на авто. Виступили організаторами у декількох зборах на потреби ЗСУ загальною сумою близько 1 мільйона гривень. Бойова амуніція, два тепловізори, три коліматорних приціли – усе це уже на фронті. Акумулювали кошти на позашляховик для наших односельчан. Доставили авто з Італії силами місцевих волонтерів, відремонтували у Вінниці. Наразі авто виконує бойові завдання у прикордонному з країною-терористом регіоні.
Втілили в громаді і кілька масштабних проєктів з благоустрою. Один з них – капітальний ремонт алеї переходу між двома частинами Вінницьких хуторів. Тут укріпили схил, вирівняли дорогу, поклали плитку, облаштували нові сходи з поручнями та пандусами. А вулицю Богдана Хмельницького освітлює майже 3 кілометри сучасних ліхтарів.